Як хронічний стрес змінює ваш мозок? Нам треба розуміти, що коли ви в хронічному стресі, у вас включається такий, як знаєте, режим, по суті, виживання. І включаються таких три активних центри проблеми виникають. Тобто, саме перше, це мигдалина, тобто це центр страху, вона стає гіперактивною, тобто ви стаєте такими гіпердратівливими, гіпертривожними, так. Далі друге, це те, що у вас оця гіпокамп, тобто який відповідає за пам'ять, навчання, він, по суті, знаєте, ця фільтрація дуже заповільнюється, і вам досить як наслідок можуть бути проблеми з пам'яттю, з проблеми з, знаєте, осягненням нових якихось навиків і тому подібне. Далі префронтальна кора, яка відповідає за рішення, мотивацію, самоконтроль, вона, по суті, гальмується, так? Тому що коли включається мигдалина, префронтальна гальмується. Як наслідок вам, знаєте, якось так тяжко приймати нові рішення, тяжко планувати, так? І, по суті, ці всі структури відповідають за те, що, як я вже говорю, ви живете в режимі виживання.